І так, шановне панство, всім доброго ранку. Ранок у Валерчика розпочинається із шостої години ранку. Так що в кого як, напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, хто скільки починає свій ранок. І ще одне. Затронемо головну тему на нашому YouTube каналі. вісімдесят відсотків людей дивиться мій канал без підписки. Я прошу вас виправитись. Поки прошу. Без санкцій, без ніяких. І буде все гаразд. І ставте отакі от вподобайки. Якщо не подобається відео, ставте дизлайки. Так що прислухайтесь до моїх слів. Що вам сказати? Приїхали на старий хутір. Зараз відчиняємо браму. Їду я по хлопців. Хлопці агресивно настроєні зранку. Будуть працювати, шпаклювати. Ну, все побачите, я думаю, згодом. Хочу показати, що мені прислав мій підписник, і я його також підписник. Це Макс Урсуленко, це його канал так називається. Він побачив моє відео, де я просив придбати в кого-небудь замок старовинний. Макс зразу відписався: красавчик, дякую тобі. Кажу, що з мене? Каже, нічого, <laughs> хай буде тобі такий подарунок від мене. Ну, мені дуже-дуже приємно. Хоча, е, також підписник мій Анатолійович подарував отакий от замок великий. Бачите, який замок? А ну напишіть, він гармонійно дивиться з цією брамою чи ні? Чи краще отакий подарунок від Макса? Також старовинний він. Також непоганий. Но <laughs> тепер у мене два замка. Один буде на ворітях, а другий буде, я вже придумав, де він буде. Так що також буде він на старому хуторі тут. Так що дякую вам, мужики, за подгончики такі. Ви круті. Ого. Ціна. А, один. Одна гривня п'ятдесят копійок ціна, ви уявляєте? Так що ви мега круті, що допомагаєте в розвитку старого хутору. Так, робота починається. Вже хлопці, мабуть, чекають на мене, да? Відкриваємо, відмикаємо і їдемо. Так, які недоліки оцієї ось е, цього замка? Потрібно оці вуха робити більшими і ширшими, щоб е, сам механізм оцей ходив дуже-дуже добре. Ну, тут я прокрасив, прогрунтував, воно тут поганенько ходить, да? Ну, все одно, аби були б більші вуха, було б дуже шикарно. Ну, я переварю, я виправлюсь, буде все добре. Шановні мої підписники.
Все буде добре. Так, їдемо по хлопців, все відкрили, все відчинили. Ага, сьогодні ще одна буде така робота в нас. Будемо із Миколою Юрійовичем працювати. Будемо варити другий стіл на нашу бесідку, да? Альтанку, чи як хто говорить. Так що сьогодні буде мега насичений день. Ну, як завжди, в принципі, ми не сидимо без діла ніколи. Так що, так, Ігор Кум просчитав, висчитав, скільки листів сюди потрібно. Вісім листів профнастилу. Я це думаю. Про те, що мені пишуть мої підписники. Може, дійсно очеретом. <laughs> Ай, блін. Так, тут ще потрібно його усилити все. Ну, це буде така робота з Віктором Миколайовичем. Я батька вже просив на допомогу щодо цього даху. Він не відмовив. Так що це буде ще одна в нас робота. Їдемо по хлопцю. Так, ну що тут сказати, з дідом, бачите, дід тут землемір конкретний. Топографічні карти йому тільки рисувати, не тільки металеві вироби тут робити. Так, дивіться, зробили яку красу. Це в мене тут в альтанці буде, будуть отак два столи стоять і чотири лавочки. Допустим, якщо треба кудись один стіл, да, сюди, допустим, під качелю. Витягуємо один стіл із альтанки і ставимо сюди. Якщо компанія велика приїхала, кумів багато в мене, як ви знаєте, і двоюрідних кумів, так що кидаємо дві лавочки з однієї сторони, дві з другої і відпочиваємо культурно. Так, тут підлога не рівна, трошки воно цей. А так все рівненько, все чітко. Да, дід? Дід каже, все правильно ти говориш. <clears throat> Робимо зараз дві лавки, да? І все буде в комплекті. Моє діло відрізати, діда малювати, потім зварюємо докупи. І так, це в мене сьогодні в планах вивезти, додому точніше перевезти. Я ще вчора хотів його перевезти. А Ігорьок сьогодні запитує, чому ти не перевіз? Кажу, часу немає. Так, дивимося, що тут хлопці вже натворили. Так, маячки вже виставили на цю сторону. Все красиво робиться.
Вот так вот не надо, надо вот
Так, хлопці, що ви тут творите? Ану, кажіть.
Нічого.
Нічого?
Абсолютно.
Так. Закриваю цю сторону. Як без балочки тут. Ігорьок каже...
Це не
Ні, не наступлю. Ігорьок каже, аж балки себе краще стали почувати, а то їх тянув той сволок униз. Бачите, як красиво. Просторо, свіжо і дихається легше. Так, маячки виставлені. Яка краса. Тільки накидаю і все, да, Ігор?
Ще ж біля дверей.
Ну. А, біля дверей маяки, да? Ну тут один, да? Чи два? Два, мабуть. Ну, а так, в цілому тиждень, я думав, е... воно швидше діло буде. Що це таке? Я думав, воно швидше діло буде, але воно забарне діло. Тут дуже криві стіни. На жаль. Так що дуже багато. А ну, Дім, скільки, скільки, скільки ти казав, отут на цей уголок мішків пішло?
Це і так Валерка хорошо. Два з половиною.
Два з половиною мішка на одну оцю двохметрову відстань. Що ти питав, Ігорьок?
Що я казав?
Да.
Кажу, це і так хорошо.
Це і так дуже ж бистро, швидко, да?
Конечно.
Ну да, в принципі.
Люди місяцями так роблять, як ми за тиждень.
Я думав, ви й на вихідні останетесь. <laughs> Каже, Ігорьок і дома щось треба зробити, не тільки тут в селі сидіть у вас. Так що, ну, в цілому мені все до вподоби. В цілому е, рухаємося дуже великими цими кроками. Так. О, Ігорьок зараз буде магію робити. Буде рівень виставляти лазерний. Так. Що воно показує?
Я подивлюсь.
Матюків багато тут буде від тебе знову. Криві стіни.
Я ні разу не рубав стіни кирпича.
О, це ви, йо-моє.
Покажи свою роботу.
Йосипос. Так я ж е, в мамки не, не інженер, поняв? Я не вмію нормально цей. На глаз, знаєш, як ото. Йосип босий. Це просто щось страшне. Так. Пообрізати потрібно цю арматуру, залишки, це все. Це потрібно позрізати, воно тут не потрібне. Так, ну що тут? І кімната стала якось більша, просторіша. Мені все до вподоби.
Що там?
Ми уїжджаємо в Гагри.
Да. Та не треба, треба ж доробити. А потім їдьте цей. Я вас благословляю тоді.
Да?
Да, як красиво буде. Що ж треба якось підлогу застелити, щось по, по цей. А, Ігорьок пообіцяв нам, знаєте що? Ігорьок нам пообіцяв, витягуємо ці маяки, як зробимо стіни. Каже, я виставлю тобі маячки отут. І ти з Віктором Миколайовичем постараєшся залити рівненько під плиточку. Тільки рівненько, під маяки. Кажу, буде зроблено, шеф. Буде зроблено. Бачите, зекономив дві труби, Ігорьок. Що б я без тебе робив? Я не знаю. Що б я без тебе тут робив? В цілому, що ти не так довго виміряєш? Там ото... А, маяк будеш виставляти, да? Маяки.
Откоси стояли рівно мені треба.
А, откоси, поняв.
Одинаково.
Ти ж просвіщай мене, я ж не, не будівельник з великим стажем. Я ж тільки учусь. Так, добре, бо пішов, побіг я пішов, бо там Микола Юрійович доварює цей. А до скількох сьогодні? І так, шановні, трішки попрацювали вдома, трішки потрібно і людям допомогти. Дядя Діма, який завжди мене виручає, товариш мій. Кажу, товариш мій дядя Діма, який завжди мене виручає. Дядя Дім, чуєте? <laughs> І мені йому потрібно сьогодні допомогти. <laughs> Бачите, яку він красоту тут робить. Їдемо на діло, да, дядь Дім? Їдемо на діло, їдемо. І так, загрузили ми ці невеличкі дощечки. Прийшлось просити допомоги сусіда. Бо Валерчик то здоровий парень, ну нічого себе, так сказати, переривати, бо можна з дуру, знаєте, що зламати. Так, дивіться, це не влізло, буквально третя частина прицепчика. Ну, трухлятина, але ж в котлу згорить усе. Так що, вибачайте, хлопці, Іван, Ігор, Діма, за те, що застав вас оцю дровиняку закидати ось сюди на кришу, на дах. Пацани, ви, звісно, крепкі, серйозні, чи й без мене, я тоді відлучився. Ну, як завжди, да? Хтось зараз з вас напише в коментарях. Тільки якась відповідальна робота Валерчика, як вітром здуло. <laughs> Ну, це так вийшло, вийшло, я так не хотів. Ну, ви вірастюки наші місцеві. Так що, ну, піде десь на стовпчик ця деревина. Ну що, їдемо далі працювати. Роботи дуже-дуже багато. Погнали.
Ну що, друзі, для вас це як одна секунда пройшла після того моменту, як я загружав дошки. А в нас пролетіли вихідні. Вихідні дні пролетіли насичено. Я працював. Бачите, скільки піску з кожним разом стає все менше і менше після того, як хлопці приїжджають сюди на роботу. Що я вчора підкупив? Чотири мішка цементу, два мішка клею. Хлопці, всім привіт. Чаюють, кофіюють, да? А така робота в нас уже. Що на порядку денному?
Ти не показував, що убрали, блін, цю швеллер.
Докидаємо. А, да, швеллер убрали. Ігорьок, вже знатоки пишуть. Треба каску одівати. Хата впаде. Ой, блін, спеціалісти просто. Ви хоч подумайте головою, що ця балка тримала. Тримають оці поперечні всі.
Ні, вона тримала глину, а вже ж, вже ж нічого не тримає.
Ну, глину тримав. Да. І тут швеллер вообще в воздуху тримався. Зачем він потрібен був? Ну, я найду йому задачу на той швеллер, десь на ворота піде. Так, е, наша задача, наша задача сьогодні докидать оцю ось сторону по вікну. Ігорьок каже, хоче зробити откос тут красивий. Ну, далі, далі будуть... Що буде?
Бо це не робить.
Да. Це, Ігорьок каже, бетонні роботи для нас. Зробимо маяки, вистави отлично по рівню. І будемо з Віктором Миколайовичем заливати підлогу. А що робити? Ніхто крім нас. Я думаю, дуже багато роботи буде. Ну, перепади тут дуже шалені, да, Ігорьок? Отам вон в кінці яма, там яма. Міряли там тринадцять сантиметрів, десь дев'ять, десь десять. Ну, коротше, бетону піде дуже багато. Тонну цементу потрібно замовляти. Працюємо з цементом п'ятисотим. О, ти вже і проводку прокинув на двір. Йо-майо. Вже ж також буде в планах освітлення на дворі. Так що деякий швидкий. Кабеля, все як положено, медяха. Так що, шановні мої підписники, працюємо, ми не сидимо без роботи. Роботи в нас вистачає, те, що заплановано, робимо, бо хлопці також не сидять без роботи.
І вже хочуть уходити.
Да, хочуть, і хочуть втекти, але ми їх будемо тримати, я не знаю, будемо зв'язувати на цей. Ну, поки ж будуть бетонні роботи, що вони тут робитимуть? Я ж нічого, будемо чекати, поки підсохнуть стіни. Бо Юрьок запитував, може Е, зробити стіни рівненькі, біленькі. Кажу, навіщо, зачем? Кажу, все одно я їх вимажу. Давай зразу зальємо підлогу, потім будемо сітку накидати і штукатурити чи шпаклювати рівнесенько, красивесенько, білесенько. Так що, так що так, такі плани, трішки поділився з вами планами на майбутнє, да? Показав, що на порядку денному. Ви слідкуйте за нашими відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не соромтеся. О, та не побачите, он, зайці в нас бігають, як в себе вдома. Я такого не пам'ятаю зроду. Бачите, охоти нема, і зайців розвелося, і козулі, і лисиці, все, що хочеш. Село оживає. Так що приємно, як дичина всяка тут бігає. Так що так, шановні мої підписники, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Побажайте нам натхнення, терпіння, е- що ще нам побажати? Грошей побільше, щоб доробити стройку цю. <laughs> Ну а так, далі буде. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ставте вподобайки, бо цей, без вподобайок будуть санкції на вас накладені.
Хлопці не хочуть робити.
Хлопці чого не хочуть?
Без подобання.
А, без вподобайок, да. Так що далі буде.